Всім привіт! Мене звати Олександр, мені тридцять вісім. До війни я працював у сфері зв'язку, це досить таки тиха, але відповідальна робота. Коли розпочалась повномасштабна війна, я не міг залишатись осторонь і тому допомагав нашому, саме нашому полку як волонтер. Возив генератори, різні бензопили, техніку, яку просили. От наш полк як міг допомагав. А потім мобілізувався, бо зрозумів, якщо ти вже поруч, якщо вже в темі, то треба йти до кінця. Служу я з двадцять другого року, і сьогодні зв'язок – це вже моя безпосередня справа тут, в армії. І тут підводити не можна. Моя мотивація проста. Я не хочу, щоб ворог був у моєму дому, у моєму місті. І я знаю, що ми його не пустимо. Ми в полку всі різні, але всі свої. Я залишив мирне життя, але не залишив себе. Я там, де маю бути. Сьогодні потрібен кожен. Якщо маєш сили, приєднуйся. Разом ми переможемо.